Доброго дня, шановні журналісти. Розпочну з голосування в стінах Верховної Ради України. Сьогодні було проголосовано в першому читанні фактичний проект закону. Це не є законом, і даний закон ніколи не стане реальним тілом законодавчого акту. Цей проект про запровадження другої державної мови ніколи не буде законом. Саме тому об'єднана опозиція оголошує безстрокову акцію протесту за мову і за батьківщину. Безстрокову акцію протесту, яка буде захищати українську конституцію, українську державність, українську мову. Акцію, яка на Євро 2012 навчить і допоможе нашим європейським друзям розмовляти українською, тому що, на жаль, англійською ніхто ні з влади, ні з партії регіонів не розмовляє. Акцію, яка не дасть можливості прийняти даний закон в другому читанні і в цілому. Цей бій, який сьогодні не вдалося виграти, показав прізвище всіх 234 зрадників, які є в стінах Верховної Ради України. Так, вони скупили голоси, так, вони отримали тимчасову перемогу, але вони не виграють війну. Вони не виграють війну за Україну, вони не виграють війну за українське майбутнє і за українську державність. Тому об'єднана опозиція оголошує безстрокову акцію протесту, і ми будемо боротись за те, щоб цей документ ніколи не став законом. Так як сьогодні у них були спроби вранці проголосувати і перше, і друге читання, але ці спроби були безрезультативні. Таким чином, ми переконані в тому, що опозиція зможе захистити українську мову і українську конституцію. І звертаємось до всіх українців, так як сьогодні приїхали, підтримати цю безстрокову акцію протесту, не дати можливості проголосувати в другому читанні і не дати можливості знищити українську державу.
Шановні друзі, ми розглядаємо сьогоднішню формулу голосування як продовження наступу на Конституцію України, як спробу організації антиконституційного заколоту, тому що статус української мови захищений Конституцією України. І ніякий закон, ніякі підзаконні акти не можуть змінювати принципові позиції державотворення України. Я хочу сказати, що сьогодні в Верховній Раді вони не прийняли закон в цілому.
І в той же час дуже серйозні події розгорталися не в Верховній Раді, а на вулиці. Коли багатотисячні колони об'єднаної опозиції підійшли до Верховної Ради. І ми побачили, який формат сьогодні пропонує влада українському народу. Верховна Рада була заблокована працівниками міліції, і за їхніми шоломами стояли найманці партії регіонів, які спокійно почували себе в облозі тисяч працівників міліції. Я хочу сказати, що в Україні всі громадяни мають за Конституцією однаковий статус. І нам було незрозуміло, чому одні громадян допускають до Верховної Ради, іншим блокують прохід. Під час спроби проходу до Верховної Ради представників об'єднаної опозиції, працівники Міністерства внутрішніх справ розпочали достатньо потужну газову атаку. Дуже багато громадян України від цього постраждало. Коли б не потужна газова атака, я думаю, що українські громадяни підійшли б достатньо близько до Верховної Ради, щоб висловити депутатам-зрадникам все, що вони вважають про них. В той же час, шановні друзі, зараз, коли наші колеги пробують ставити намети біля Верховної Ради, той же самий «Беркут» ламає, трощить, порушуючи їх конституційні права. Я хочу сказати, що, незважаючи на дії працівників міліції, опозиція буде діяти не тільки в центрі міста Києва, не тільки в Києві, але й у всіх регіонах України. В всіх обласних центрах акція буде розпочинатись саме на центральних майданах, на центральних площадях. Вся Україна буде об'єднана захистом конституційних прав громадян, захистом мови, захистом батьківщини. Наші опоненти, той кримінал, який сьогодні перебуває при владі, працюють так само, як вони працювали в 2004 році, розколюючи Україну за мовними ознаками, за іншими ознаками. Вони знову пробують розколоти нашу країну на частини, щоб можна було цими частинами керувати. А керувати ми знаємо, як вони можуть, виключно шляхом політичних репресій. Наше завдання – об'єднати країну. Я ще раз підкреслюю, об'єднати країну. І акція наша буде мобілізуюче проходити як в центрі, так і на заході, так і на сході. Я ще раз підкреслюю, жодної області, де б ми разом всі не протистояли цій антиконституційній змові, жодної області такої не буде. Скрізь ми будемо боротися за наші права, за демократичну, незалежну Україну, за її духовність, за її мову.
До вас є запитання, "Українська правда".
Да, "Українська правда". Громадяни сьогодні постраждали, а от депутати чомусь ні. Поясніть, будь ласка, що відбулося в залі. Я знаю, що планувався зрив голосування. Я знаю, що 30 опозиціонерів мали при позивних до голосування витягнути картки з гнізд у прилеглих секторах. Це мали зробити вони по команді Кожем'якіна. Чому Кожем'якін не дав таку команду і ніхто цього не зробив? Чому не було спротиву в залі?
І я знаю про те, що повинні були витягнути 30 карток, і я знаю про те, що повинні були битися. І я знаю про те, що сьогодні опозиція проявила себе не в кращому плані.
Ні, я ще нічого не уточнила.
І це дуже серйозний урок для нас. І з трибуни парламента відверто визнав про те, що цей бій нам не вдалося виграти. Що стосується подальшої роботи, то я думаю, що це буде предмет серйозної дискусії.
Чому? Чому? Ви говорили між колегами?
Я коли прийшов з вулиці, і зараз, ви знаєте, акція протесту продовжується під стінами Верховної Ради. Я встиг переговорити з колегами-депутатами від опозиції. І за інформацією, яку я отримав, вони на Погоджувальній раді визначили, що питання, яке цікавило Партію регіонів, яке цікавило Януковича, повинно було розглядати третім. І саме оголошення цього питання було сигналом для атаки опозиційних депутатів. Литвин за домовленістю зі своїми господарями переставив це питання на друге, і депутати просто не зрозуміли, що почалось розгляд цього питання. А ви бачили, що сам розгляд фактично зводився виключно до одного голосування, без обговорення, без пояснень. І саме таким спекулятивним шахрайським шляхом вони протягнули, незаконно протягнули, порушуючи регламентні норми і ті позиції, які були обговорені на Погоджувальній раді, голосування. І депутати просто не встигли зреагувати для того, щоб виконати ті домовленості, які, безумовно, існували в межах опозиції щодо зриву голосування.
Євгенія Монтроцька, телеканал ТВі. У мене питання: люди, які на дворі, їх дуже багато. Що буде далі? Тобто це буде мирна акція продовжуватись? І друге питання в цьому ж контексті, те, що от інформація в ЗМІ з'явилася, те, що почали застосовувати газ, що люди просто самі спровокували, підняли нібито там якийсь ні то щит, ні то плакат. От поясніть, будь ласка, що там сталося?
Ну, ви знаєте, коли люди користуються своїми конституційними правами, це не можна розглядати як провокацію. Я ще раз вам розповідаю, що деякі громадяни, я не знаю за якою ознакою, мабуть, за посвідченням Партії регіонів, перебували біля Верховної Ради, їх захищала міліція, інших громадян до Верховної Ради не допускали.
І саме громадяни хотіли скористатися своїми конституційними правами і підійти до Верховної Ради. Не зайти, хоча б підійти до Верховної Ради, тому що блок виставлений по лінії вулиці Садової, по лінії вулиці там біля готеля «Київ» тощо. Тобто повністю Верховна Рада міліцію взята в облогу. В той же час для партії регіонів або проплачених їми людей є безперешкодний прохід саме під стіни Верховної Ради. Тому я не вважаю Конституцією використання або захист своїх конституційних прав. І коли дійсно проламали щити, які були, скажімо так, захистом для міліції, які використовувала міліція, щоб не допускати, вірніше так сказати, мирних громадян, тоді дійсно потужніша атака. Я от скільки приймаю участь в мирних заходах, це перша така потужна газова атака, яка була використана прямо в мирних людей, які просто хотіли, намагалися пройти по вулиці Грушевського до Верховної Ради.
Що з людьми буде? Скільки вони тут стояти будуть? Чи намети будуть, чи розійдуться?
Зараз наші колеги встановлюють агітаційні намети, і ми будемо об'являти безстрокову акцію. Скільки людей зможе прийняти участь в акції, це вже питання до кожного громадянина, до його патріотизму, до його відповідальності. В той же час, я ще раз хочу сказати, акція буде безперервна і вона буде не тільки в Києві, але ж в усіх обласних центрах, у всіх регіонах нашої країни.
Що стосується розгортання акції зараз, то наші активісти намагаються розгорнути намети, але Беркут побив активістів, ми туди відправили депутатів, тому що Беркут не дає можливості розгорнути намети.
У меня вопрос.
Остаточний план акції наступний. Акція безстрокова. Зараз ми визначаємо додаткові місця, де можна розташувати намети, і обов'язково будемо агітувати наших європейських друзів за те, щоб вони знали декілька слів українською мовою.
Вопрос следующий. В то время, когда мы боремся за наш прекрасный язык, в это время разрушаются наши семейные ценности. Принимается закон 104/68 в защиту геев и однополых браков и гей-парадов. Что вы на это скажете? Ну а что, хороший вопрос.
Ви знаєте, це дійсно, я думаю, що ця передвиборча програма партії регіонів потребує додаткових коментарів, але ж для цього повинен бути додатковий інформаційний привід і інший брифінг.
Здорово, Украина.
Дякую.
Будь ласка, Ліга Бізнес.
Ірина Шевченко, Ліга. Все ж таки поясніть, будь ласка, чому сьогодні не вдалося зірвати голосування? Арсеній Петрович, минулого разу ви були у відрядженні, зрив вдався. Сьогодні ви тут, зриву не відбулося. Що, власне, мають думати громадяни України, дивлячись на таку ситуацію?
Я вже чітко прокоментував цю ситуацію. У партії регіонів було 234 голоси. Це те, що їм вдалося зібрати для того, щоб протягнути цей закон. Ми не змогли виграти цей бій.
Треба було бути більш активним, скажу так. Але 234 голоса – це 234 голоси. І тому з трибуни парламента заявив про те, що бій не виграли, війну виграємо. Закон не прийнятий, прийнятий тільки в першому читанні, до другого і третього читання закон не дійде.